Все, я пішла.
Так. Так, шановні депутати, на пленарне засідання вісімдесят другої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести обраних депутатів прибуло шістнадцять. Решта відсутніх із поважних причин. Отже, сесія може розпочати роботу відповідно частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту селищної ради. Пленарне засідання вісімдесят другої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим. Перед початком роботи сесії прошу всіх присутніх хвилини мовчання вшанувати всіх загиблих захисників і захисниць російсько-українській війні.
Прошу сідати. Так, за традицією, яка у нас склалася, е, у нас у е, жовтні місяці були іменинники з числа депутатів. Це Гопкало Ігор Михайлович двадцятого жовтня і Щербак Сергій Валерійович двадцять першого жовтня. Сергія Валерійовича був юбілей сорок років, да, чи сорок п'ять?
Да. Да, да. сорок два.
Так, хорошо. Так, шановні депутати, лічильна комісія не в повному складі. Тому пропоную затвердити персональний склад лічильної комісії числа присутніх депутатів. Які будуть пропозиції?
Баценко Аліна Олегівна.
Хто за дану пропозицію Баценко Аліна Олегівна, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Пропозиція прийнята одноголосно. На розгляд порядку денного відповідно до розпорядження Баришівської селищної ради двадцять третього десятого двадцять п'ятого номер сто сорок нуль три нуль три пропонується внести наступні питання. Е, зачитувати? Не треба?
Дякую, ми бачимо.
Бачимо, да? Хорошо. Значить, ставлю на голосування порядок денний за основу. За шістнадцять порядок денний за основу прийнятий. Які будуть пропозиції доповнення до порядку денного?
Не було.
Немає? Тоді, якщо немає, тоді хто за даний порядок денний в цілому, ставимо на голосування. За шістнадцять порядок денний в цілому прийнятий. Переходимо до розгляду порядку денного. Так, у нас фактично сьогодні сесія – це технічні питання. Тут е, е, нам треба проголосувати, виділили ми на минулій сесії кошти. Ну, а тепер ці кошти треба правильно, правильно треба розподілити, щоб вони правильно пішли. Значить, це перше питання про е, скасування рішення Баришівської селищної ради від сімнадцятого десятого двадцять п'ятого року триста вісім, тридцять вісім вісімдесят дев'ять вісімдесят один нуль вісім. Будуть по цьому е, питання чи не будуть?
Ні, не буду.
Не будуть. Якщо нема питань, тоді ставимо на голосування.
За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства Баришівської селищної ради лісового господарства, внесення змін до статуту та затвердження його в новій редакції. Є питання?
Нема.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про перерахування внесків статутного капіталу комунального підприємства Баришівської селищної ради лісового господарства на розрахунковий рахунок. Є питання?
Нема.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які були винесені на позачергову сесію. Вичерпані. Хто, у кого будуть які побажання, пропозиції?
Суховато.
Ну, так зараз же день, день рождения два. <laughs> Так, ладно.
Юбілей. Юбілей. Понабирали.
Так, якщо нема, нема питань ніяких, се-, сесію оголошую закритою. Так, дякую всім, що знайшли можливість і прийшли на позачергову.